Так, друзі, поки я валяюсь на больничному з своєю прооперованою ногою, хотів би проаналізувати ще один ролик. Ось такий ролик я підняв з відеокамери спостереження. І мене дуже зацікавив. Зацікавив тим, що на ролику присутній як поліцейський автомобіль, так і автомобіль бидла, який катається по площі, попри пам'ятник. Тобто дивимося, от бачимо, ми під'їжджає автомобіль, автомобіль поліції, це він проїжджає площу Незалежності, паркується біля магазину «Мигдаль». Там частенько поліція любить нести чергування на цілодобовий такий у нас там магазин в Косові. Ну і поліцейські, напевно, там на варті правопорядку зараз зупинились. Десь чотири з половиною хвилини, нагадаю, поліцейські стоять біля Мигдаля, на повному відео можна буде побачити. Через чотири з половиною години на площі появляється п'яне бидло на, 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 що це у нас, Mitsubishi Паджеро. І от так починає воно кататись по площі. Музичка, вікна відкриті, попри пам'ятник, там не пам'ятник, статуя Матері Божої Матері, попри алею з фотографіями Героїв Небесної Сотні. І прямо на сходи Білого дому собі поїхала така автівка. А поліцейські знаходяться цим, ну, в цей час біля магазину «Мигдаль» буквально за, ну скажімо так, за якихось п'ятдесят метрів від місця події. Далі ми бачимо, що поліцейський автомобіль включає фари, заводиться і їде далі в напрямку райвідділку поліції. І буквально через декілька секунд за тим, за цим поліцейським автомобілем їде, виїжджає з площі з-під Білого дому Mitsubishi Паджеро з п'яними чуваками. Нагадаю, я лежу вдома з прооперованою ногою. Я не маю змоги ходити е, на вулицю, я не маю таких повноважень, е, як у поліції, в них дещо ширші повноваження, але мені знадобилось буквально, скажімо так, не цілих півдня, щоб встановити е, за допомогою свідків даної події, встановити, хто був за кермом, е, в якому стані вони були, ну, тобто зовнішні ознаки їхнього стану, в якому вони перебували, хоча, ну, з відео видно, що люди адекватні так себе не поводять і, ну, такою хренью не займаються. Е, тобто, мені знадобилось півдня, щоб встановити, хто це був, хто це такий Моднячий чувак, ну, скажімо так, грубо може порушувати і відверто порушувати всі правила. Цікаво, скільки косівській поліції знадобиться для часу з їхніми повноваженнями. Я нагадаю, вони можуть звернутися до магазинів, підняти камери спостереження. Цікаво, скільки, скільки часу їм потрібно буде, щоб встановити цих даних осіб. Не помішає для встановлення даних осіб, це буде така маленька легенька підсказочка, той факт, що особа-правопорушник є, скажімо, ну, недалеким родичем одного з високопосадовців в правоохоронній системі Івано-Франківської області. Я надіюсь, що косівська поліція зможе встановити дану особу і притягнути її до відповідальності. Ну і надіюсь, що вони нас повідомлять, чи в них вийшло чи ні. Пока.